Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends, довгий шлях.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні в мене є для тебе декілька новин із партнерської програми. Це нам додають трьох героїв. Давайте ми їх ось тут спочатку подивимось. Два з них легендарних героя, це Гензель і Ґретель. Один із них буде на злитті, це буде Ґретель, ось ця дівчинка з арбалетом, у нас буде на злитті. Дане злиття буде стартувати через тиждень, тридцять першого жовтня, в наступний четвер, і буде класичним злиттям із героїв. Я спочатку подумав, побачивши ось цей постер, спочатку подумав, що праворуч від них стоїть епічна героїня, яка у нас буде на злитті, так, треба чотири їх зібрати. Але, друзі, придивившись ближче до цього постера, що можна побачити? Можна побачити, що позаду є фон, і, ймовірно, це ось ця відьма, так, якщо ми візьмемо е, казку братів Грім, Гензель і Ґретель, так, там була відьма, яка любила діточок викрадати і заманювати в свої е, якісь там будиночки з е, пряників зроблені, да, ось. І, можливо, або ймовірно, це буде міфічна героїня з духів лісу, того що ми бачимо, що вона прям до духів лісу дуже подібна, а позаду друга її альтернативна форма. Так що очікуємо нового міфічного героя. Це тільки здогадки, те, що видно на постері, а як буде, вже будемо бачити при релізі. Добренько, друзі, погнали. Погнали до нашої Ґретель. Ось ця дівчинка у нас буде на злитті. Перед тим, як перейдемо до її навичок, пропоную швиденько поглянути, як же ж вона буде виглядати, її моделька. Що ми можемо побачити? Що нічого не світиться, не горить, не блимає, просто детально промальована моделька. Вона мені подобається, і тут лайк від мене художникам, які її робили. Добренько, йдемо до навичок. Повністю її ім'я Ґретель Покарниця. І е, переходимо до навичок. А один називається Скаране зло. Атакує одного ворога, п'ятдесят відсотків шанс на книгах сімдесят п'ять накласти зменшення захисту шістдесят відсотків на два ходи. Якщо в команді є Гензель Відьмолов, так брата звати, натомість атакує всіх ворогів, двадцять п'ять відсотків шанс на кн-, на книгах п'ятдесят накласти на всіх ворогів зменшення захисту на два ходи. Також завдає додаткового удару ворогам під дією будь-яких бонусів.
Тут дуже нагадує автоатаку Оборо, так, з якоюсь умовою Оборо б'є масухою, без умови б'є одиночну ціль. Ймовірно, тут буде два коефіцієнти, якщо одиночний, то сильніший коефіцієнт, якщо є брат в команді, то буде слабший коефіцієнт і буде трішки слабше, але по всіх бити. Йдемо далі. А два. Мисливчі стріли. Атакує одного ворога аж чотири рази. Перший удар ігнорує десять відсотків захисту цілі, другий п'ятнадцять, третій двадцять, четвертий двадцять п'ять відсотків захисту цілі. У разі смерті ворога повністю перезаряджає цю навичку і заповнює власну шкалу ходу на цілих, друзі, п'ятдесят відсотків. Е, мені вже цікаво подивитися, які тут будуть коефіцієнти, чи буде це супер ваншот е, навичка. І, ймовірно, якщо там буде хороший коефіцієнт, то ця навичка буде боротися навіть із кам'яною шкірою. Ми знаємо, що зараз є е, новий дар, який збільшує шкоду по кам'яній шкірі. Беремо цей дар, е, ймовірно, моделюємо ситуацію, атакуємо в якогось Д Д під кам'яною шкірою, нехай навіть три удари будуть збивати кам'яну шкіру. Но четвертий, самий сильний, просто буде шотати ціль. Звісно ж таки, якщо там буде коефіцієнт нормальний, адекватний. А три. Священний ритуал. Атакує всіх ворогів, скорочує їхні шкали ходу на двадцять п'ять відсотків. Чимось нагадує А два у Лускуна, але тут є ще далі приписочка. Якщо в команді є Гензель, натомість скорочує шкали ходу всіх ворогів на п'ятдесят відсотків. Ефект не можна відбити. Заповнює власну шкалу ходу на двадцять відсотків за кожного ворога, що вижив після цієї атаки. Приємно. Ось єдине, що трішки незрозуміло, чи е, е, Гензель, коли є в команді, то буде просто плюсуватися п'ятдесят відсотків скорочення шкали ходу, а ось цей ефект не можна відбити, чи буде він працювати без наявності брата в команді. Ось це вже цікаво. Ось, е, тут, ну я думаю, тут коефіцієнт буде в районі три з половиною чотири, не більше, але фактично тут більше і не потрібно. Йдемо далі. І зверніть вашу увагу, що А два і А три будуть мати всього-навсього перезарядку у три ходи на книжечках. Це дуже прикольно, що розробники почали давати е, навички, які всього три ходи потрібно перезаряджати. А чотири або пасивна навичка. Сестринські узи, ось так він називається, пасивний ефект пасивочки. Заповнює власну шкалу ходу на п'ятдесят відсотків щоразу, коли ворог отримує додатковий хід.
Це дуже прикольно, бо дуже багато героїв, так, ті ж самі всі міфіки, коли переходять в альтернативну форму, вони отримують додатковий хід. Ось це дуже прикольно, того що ну, багато героїв, які отримують додатковий хід на аренці. Якщо в команді є Гензель, також заповнює його шкалу ходу на п'ятдесят відсотків щоразу, коли ворог отримує додатковий хід. Нам тут вже декількома навичками кажуть, що це будуть дуже тісно поєднані два герої, тобто парні герої, які будуть любити разом грати в одній команді. Якщо в команді є Гензель, і це активний ефект пасивочки. Якщо в команді є Гензель і його вбиває ворог, миттєво активує навичку священний ритуал. Священний ритуал – це її А три, це масуха, де скорочує шкалу ходу. Тобто вбили брата, вона зразу е, гасить масухою, скорочує шкалу ходу всіх ворогів на п'ятдесят відсотків і ще й ефект не можна відбити. І якщо хтось вижив, то за кожного вижившого ще й буде собі заповнювати шкалу ходу. Е, друзі, е, по навичках, до речі, аура збільшує атаку у всіх битвах на тридцять відсотків. Що хочу сказати, по навичках вона мені дуже і дуже подобається. При наявності, якщо тут будуть хороші коефіцієнти, це буде Д Д з елементами контролю. Також, якщо буде брат в команді, і ми захочемо її взяти, наприклад, на гідру, то вона буде бити як обору і плюс додатково накладати зменшення захисту. Це дуже круто. Як ми зможемо брата, так, Гензеля отримати, поки що невідомо. Можливо, гарант, прогресивний, ікси. До речі, давно не було гаранта з синіх уламочків, може і з синіх зроблять, або так як вони люблять зробити якийсь шлях героя, якісь карти. Ну, побачимо. Бачимо, що нам розробники вже е, скажуть. Йдемо, друзі, до брата, до Гензеля. Звати його повністю Гензель Відьмолов. Так? Виглядати він буде ось так. І перед тим, як ми перейдемо до навичок, подивимось, як же ж, як же ж буде виглядати його моделька. Це такий асасин в обладунках з двома е, міні-мечами або максі-кинджалами. Ось так. Намалювали його, позаду арбалет. Е, нічого також не світиться, моделька так само детально промальована, моделька подобається. Аналогічно.
Так, йдемо по навичках. А один ненависник зла, ось так називається. Атакує одного ворога, п'ятдесят відсотків шанс, на книгах сімдесят п'ять відсотків, накласти слабкість на два ходи. Слабкість двадцять п'ять відсотків, ту сильну. Якщо в команді є Ґретель, сестра, натомість атакує всіх ворогів, має двадцять п'ять відсотків шанс, на книгах п'ятдесят накласти на всіх ворогів слабкість. Завдає додаткового удару ворогам, що перебувають під дією будь-яких штрафів. Ось тут уже цікаво того, що, ймовірно, е, якщо у нас буде брат і сестра в одній команді, і сестра буде ходити першою, так, наклала на всіх е, розлом, далі ходить Гензель і е, б'є, по-перше, два рази, по-друге, е, накладає ще й слабкість. Е, це найбільш цікаво нам де? На гідрі. Ось, на аренці також буде цікаво, але тут буде два коефіцієнти, ймовірно, так само, як і у Ґретель. Так, е, одиночна навичка буде бити сильніше, масово буде бити слабше. Ну, але при релізі побачимо. А два. Освячені ножі. Все ж таки це ножі, а не міні, е, мечі. Е, атакує одного ворога двічі, ігнорує щит і невмирання. Якщо ворог помирає, ходить ще раз. Дивіться, тут е, аналогічно, як і у його сестри, е, добавили потенційну ваншот навичку. До речі, А два і А три аналогічно буде з перезарядкою всього-навсього в три ходи. Йдемо до А три. Руйнівний натиск. Атакує всіх ворогів, ігнорує п'ятнадцять відсотків захисту кожної цілі. Збільшує тривалість перезарядки довільної навички кожного ворога на два ходи. Довільної навички. Якщо в команді є Ґретель, натомість ігнорує вже тридцять відсотків захисту кожної цілі. Натомість збільшує тривалість перезарядки всіх навичок ворогів, там якоїсь рандомної, а тут всіх навичок ворогів на два ходи. Ефект збільшення тривалості перезарядки не можна відбити. Тобто йому не потрібно, коли є сестра в команді, йому не потрібно точність. І це дуже круто. Це дуже круто. Так, на два ходи це така перезарядочка, як от у е, Товсторога, так, що вороги, якщо ми обігнали, походили з цієї навички, один раз ходять з автоатаки, а на наступний хід в них вже є е, доступні їхні навички. Але, друзі, це Д Д, Що один, що другий герой Д Д з елементами контролю. Це дуже і дуже круто. Ми любимо, коли герої на арені не виконують якусь одну функцію, так? Наприклад, Д Д має виконувати е, функції Д Д, він має вміти бити, плюс зараз хочеться, щоб він або мав якусь сейф-механіку, так? Або якийсь контроль. Е, і тоді ми більше хочемо брати цього героя на аренку, того що або в іншій якійсь е, локації, того що він просто більше функцій виконує. І ви знаєте, мені подобається, що Гензель, що Ґретель. Йдемо до пасивочки. Тут пасивочка називається братні узи. Пасивний ефект пасивочки. Повертає нападнику накладений ним страх і справдешній страх. Де це цікаво? Цікаво нам це в першу чергу на гідрі, того що страх і справдешній страх, майже героїв аренних немає з ним, і фактично воно нам не так на аренці цікаво. А ось пасивочка, ось ця на гідрі буде досить і досить непогано працювати. Далі, якщо в команді є Ґретель, також повертає нападнику страх і справдешній страх, накладені на Ґретель. Тобто фактично буде клінсити інстантно себе і буде клінсити е- свою сестру. Перезарядка пасивочки складає три ходи. Тобто не, не кожним ходом, а три ходи. Ну, на гідрі цього буде цілком достатньо. Активний ефект пасивочки. Якщо в команді є Ґретель і її вбиває ворог, миттєво активує навичку руйнівний натиск. Руйнівний натиск – це масуха, яка ігнорує тридцять відсотків захисту кожної цілі, додатково перезаряджає навички всіх ворогів. Ой, ви знаєте, на папері виглядає дуже і дуже сильно. Тобто, якщо вбивають сестру, брат б'є масухою і робить якусь, е, якусь пакость. Якщо вбивають брата, то сестра ходить масухою і також робить ворогам якусь, е, якусь неприємність. Ви знаєте, на, на папері герої дуже і дуже сильно виглядають, особливо коли вони в команді. Ще додаємо до них е, два герої підтримки, і в принципі вони все, що потрібно, мають. Так? Тобто дамаг, якщо тут будуть навички з адекватними е, множниками, дамаг є, елементи контролю є. Е, Навіть якщо когось вбивають, то фактично йде Е, удар, масовий удар у відповідь, без різниці, кого ви вбиваєте. Ну, єдине, що як з ними боротися, це їх контролити або їх вбивати е, наперед, допоки вони не отримали хід.
Е, Цікаво буде подивитися на них вже при релізі, як вони будуть виглядати, як вони будуть дійсно працювати разом. Е, Друзі, злиття я би рекомендував вам всім за можливості зробити, бо е, вони, якщо вам не потрібно на арену, так, і у вас на арені там, не знаю, є багато легендарок, ким ви граєте, є міфіки і так далі, тому подібне, от вам не потрібно, вас все влаштовує на аренці, то ось на гідру цей тандем дуже, дуже гарно зайде і посилить фактично будь-яку команду. Беремо ще до них якогось блендериста і на е, третю, четверту гідру сміло ставимо і просто е, набиваємо дуже хорошу шкоду. Подобаються мені навички що одного героя, що іншого. Чекаємо інформації по міфіку, чи дійсно це буде міфік, чи мої здогадки правдиві. Це всі новини на сьогодні. Якщо сподобалось, ти знаєш, що зробити. Напиши в коментарях, які враження в тебе від цих брата і сестри. Чи будеш ти робити злиття? І, звісно ж таки, зустрінемось в наступному відосі.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.